Народні синоптики пояснили, яку погоду чекати українцям на новорічні свята і в грудні загалом. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у різдвяно-новорічні свята погода буде такою самою, як і минулого року, без великих морозів, малосніжна, переважно тепла, з дощами. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Також синоптики розповіли, що зима не повинна бути занадто холодною, сильних морозів не буде, як минулої та позаминулої зими. Холодними будуть кінець січня та лютий. Грудень практично весь буде теплим, будуть дощі, вологий сніг та слабкий мороз. Також синоптики зазначають, зими в Україні стануть м'якшими, а тенденція до скорочення весни та осені в країні почне посилюватись. Вони наголосили на тому, що весняні та осінні періоди на території України вже скоротилися. Нині вони тривають у середньому місяць, а зим із тріскучими морозами практично немає. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!